Цьогорічна виставка плодів та квітів «Щастя краси» зібрала більше 120 учасників. Проте ще більше чернігівців прийшли помилуватися тим, що зробили чернігівські майстрині.
Тваринки із соломи, карта України із насіння, скульптури із плодів і море квітів. Центральний парк культури та відпочинку сьогодні перетворився на великий різнобарвний килим. І кожна експозиція наповнена своїм змістом.
Ми вирішили показати один з фрагментів української полтавської народної казки «Три сестри». І ми три сестри, бачите? <laughs> Ми, бачите, в нас тут вуса, в нас немає, ну, мало женихів, тому ми їх вирішили приваблювати вусами. О, зараз, може, не у деяких ще ростуть, так будуть, а дівчат ось такими губками, щоб цілуватися, бачите?
Найбільше композицій традиційно підготували освітяни, намагалися не відставати і чернігівські підприємства.
Ми раді, що людям нравиться, як бачите, пользуються у молодшого покоління.
Цьогоріч учасників виставки «Щастя краси» набагато більше, ніж торік – близько 120. Радіють цьому і організатори.
Это уже полюбившийся праздник, и сегодня он, как всегда, собрал на огромное количество жителей нашего города. Приятно, что практически все предприятия, которые принимали участие, добавились новые участники нашей выставки.
Чернігівці у захваті, та найбільше подобаються витвори мистецтва із городини малюкам. Єдиною темою виставки, як і торік, є єднання країни. Підтримали її чернігівці, які прийшли до Центрального парку культури та відпочинку у вишиванках.
Нам папочка привез одеяние. Мы чуть-чуть выросли из него, конечно. Вот, да, Маша?
Привезено со Львова.
Да. Вот, поэтому мы решили сегодня вот и букетик, символ лета и символ нашей Украины. Вот, и такой вот красивый костюм.
Это наш украинский трикотаж, мы купили. Но сегодня праздник, праздник цветов, поэтому хотелось как-то выделиться, чтобы немножко ребенок был праздничный. Мамы, конечно, нет еще вышиванки, мама папе намекает, надо уже маме. Поэтому если бы у мамы была, мама тоже бы одела вышиванку.
Сьогодні День прапора, День України, День Незалежності. Це велике і гарне свято. Хотів долучитися до цього свята.
Виставка, що вже стала у Чернігові традиційною на День Незалежності, ще більше єднає чернігівців, а саме у єдності сила українців, впевнений міський голова Олександр Соколов.
Це свято, може, в такі надто складні часи показує те, що дух є у нас. І ми повинні святкувати. Подивіться, скільки сьогодні дітей. Я думаю, що кожне наше покоління, в тому числі і я в своєму поколінні, хотів тільки одного, щоб моя дочка не знала, що таке війна.
Помилуватися красою у Центральному парку культури та відпочинку чернігівці зможуть ще 2 дні.